Усім привіт! На зв'язку команда a01k Crypto. Мене звати Вячеслав, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про меми. В минулому відео я розповідав про токен Трампа і як не пропускати такі важливі новини, і розказав про те, як налаштувати своє інфополе. В цьому відео я покажу, як взагалі купувати меми і як їх купувати швидко з вашого телефону, без комп'ютера і так далі. Я побачив, що в коментарях під минулим відео ви написали, що як взагалі купити, так? І плюс доволі багато людей написало мені в Інстаграмі і в Телеграмі, щоб я показав, як розібратися. Тому в сьогоднішньому відео ми розберемо топ-3 метода купівлі мем-токенів з телефону. Поїхали! І так, беремо телефон в руки і йдемо купувати меми. Перший інструмент, за допомогою якого ми будемо купувати мемкоїни, це BloomBot, який знаходиться в Телеграмі. Ми переходимо в Telegram, відкриваємо BloomBot і розпочинаємо роботу з ним. Нажимання Continue, Start Trading. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно його буде поповнити, так? Тому ми беремо, нажимаємо Settings, Wallets, створюємо новий гаманець. Тут нам показується наш приватний ключ і адреса. Нам цю адресу потрібно буде скопіювати. Приватний ключ нам потрібно буде зберегти, тому що цей приватний ключ ми зможемо імпортувати в будь-який другий гаманець на Solana, такий як там Phantom і так далі. Ми копіюємо адресу, йдемо в Binance і поповнюємо за допомогою Binance наш гаманець. Я поповнив вже свій гаманець. Далі нам потрібно буде перевірити наш баланс. Ми переходимо в Settings, вибираємо Wallet і бачимо, що на нашому гаманці вже є 0,1 Solana. Далі нам потрібно повернутися назад. Тут є доволі багато налаштувань. Можна виставити газ, який ми будемо оплачувати, можна виставити slippage, так, за допомогою якого буде робитися обмін. І тут доволі багато є модів, якими ми можемо користуватися. Як взагалі купувати меми, так, з BloomBot? Що нам потрібно зробити? Нам потрібен смарт-контракт, який ми будемо купувати. Тобто смарт-контракт монети, якої ми будемо купувати. Давайте розберемо це на прикладі мем-токена Трампа. Для цього нам потрібен Twitter. Ми переходимо в Twitter, шукаємо пост Трампа, де він виставляв про свій мем-токен, заходимо на сайт, копіюємо адресу смарт-контракта, вставляємо її в бот і далі нажимаємо на кнопку Buy 002. Ми купили наш токен, тепер ми можемо його переглянути в наших позиціях, Position. Бачимо, що відкрило трошки некоректно, в мінус 15% чомусь, але це може бути лаг із-за сліпеджу і так далі. Також я б хотів би показати вам, як налаштовувати кнопки купівлі і продажі. Переходимо в налаштування, Вибираємо пресети, і ми можемо вибрати Buy preset і Sell preset. Вибираємо Buy preset, і тут ми можемо вибирати кнопки, так, на яку суму ми хочемо, наприклад, купувати. Ось у мене вже стоїть custom на 0.02. Можна виставити тут, де 0, там, де одна солана, можемо поставити, наприклад, там 0,5 солани, нажати Enter, і все. Тепер у нас ця кнопка буде забінджена на 0,5, тобто bind на 0,5. Також ми можемо виставити sell пресети. Ми можемо, наприклад, там продажа 1%, 5%, 20, 10%. Давайте, наприклад, тут виставимо 25% продажу, тут виставимо 50% продажу, і отут виберемо, наприклад, 75%. Все. Ми бачимо, що у нас тепер кнопки забінжені. Якщо ми перейдемо до нашої позиції Трампа, ми можемо ввести, наприклад, його смарт-контракт, і ми бачимо, що по нашим біндам вже стоїть 0,02 Solana, 0,5 Solana, 2 Solana, 5 і так далі. Також ми бачимо, що тут ми можемо переключати режими Switch to sell або Switch to buy. Це якщо ми хочемо продати або купити. Switch to sell – це якщо хочемо продати, і ми бачимо, що тут кнопки вже виставляються, тобто 25, 50, 75 і так далі. І ось, наприклад, ми хочемо продати, і воно нам продає наш токен. Далі, наприклад, ми хочемо продати всі 100%. Все, ми продали наш токен Трампа, і тепер у нас немає. За допомогою BloomBot можна купувати взагалі дуже швидко мем-токени. Потрібно тільки мати на них Solana і все. Якщо ви побачили в Телеграмі або в Твіттері якийсь мем, який ви виставили, да, або вам хтось порекомендував, ви просто копіюєте адресу смарт-контракта, йдете в бота і купуєте їх за допомогою кнопок, які у вас там вже налаштовані заздалегідь. Так, другий варіант, який я хотів би вам показати при купівлі мемів, це через гаманець Phantom. Ми встановлюємо гаманець Фантому, відкриваємо його, дозволяємо Face ID, ну, це вже по бажанню. І нажимаємо Create a New Wallet. Можемо по пошті або можемо по seed-фразі. Я вибираю старий надійний спосіб за допомогою seed-фрази, вмикаю Face ID, нажимаю Copy, копіюю всі резервні слова і нажимаю OK Saved. Тобто я їх собі десь зберіг, так, нажимаємо Get Started. Далі нам потрібно поповнити цей гаманець Соланою. Ми беремо, нажимаємо Receive, копіюємо нашу адресу і поповнюємо з біржі там Binance, Bybit або OKX. Я вже поповнив свій гаманець. Далі нам потрібно перейти в браузер і знайти DEX біржу Jupiter. Ми переходимо в пошук, нажимаємо Jupiter або просто по запуску.
І вже в мене автоматично підключило гаманець. Якщо у вас не автоматично, то тут буде кнопка по центру Connect Wallet. Ви просто підключаєте його і все. Ви можете робити транзакції, купувати монети або їх продавати. Ми можемо купувати меми з випадаючого списку, або також можемо вставляти адресу смарт-контракту. Давайте повернемось в Twitter, скопіюємо адресу смарт-контракта і спробуємо її вставити в Jupiter. Все, ми імпортували смарт-контракт в DEX-біржу, і тепер ми можемо купувати токен Trump. Нажимаємо Swap, підтверджуємо транзакцію. Все, ми купили токен Трампа, ми можемо повернутися додому і бачимо нашу позицію по Трампу. Також, якщо ми хочемо, наприклад, продати, ми просто міняємо місцями, вибираємо кількість, яку ми хочемо продати. В моєму випадку це буде максимально, і нажимаю Swap. Після цього я продаю токен і на цьому все. Переходимо назад і бачимо, що токену немає. Також можна купувати через цю біржу децентралізовану, можна купувати лімітними ордерами. Лімітний ордер корисний тим, що ви можете купити токен по тій ціні, наприклад, по якій ви хочете. Якщо він, наприклад, там вже виріс до 40 доларів, так, і ви хочете почекати корекцію, ви можете виставити там, наприклад, на 30 доларів лімітний ордер, і просто ваша лімітна заявка буде висіти до тих пір, поки ціна не дійде до вашого ліміту, і потім воно купить. Давайте я покажу, як це робити. Наприклад, ми хочемо купити токен у Трампу на 0,15 Solana. Ось. І ми хочемо виставити, наприклад, ціну, так, по якій ми хочемо купити. Бачимо, що зараз ціна 34 долара. Ми, наприклад, хочемо по 26. Мінімально можна купити тільки на 5 доларів. Окей, тоді давайте купимо на 0.0003, наприклад. І виставляємо лімітний ордер. Чудово. Виставили лімітний ордер по ціні за токен 26 доларів 37 центів. І бачимо, що ось наш лімітний ордер висить. Тобто ми купимо на 0.03 Solana, коли ціна Трампу дійде до тої ціни, яку ми виставили в лімітній нашій заявці. Також ми його можемо відмінити по кнопці «Відмінити ордер» і підтверджуємо нашу транзакцію. Все, ми бачимо, що лімітний ордер ми відмінили, його більше немає, можемо повернутися додому і все. Я вважаю, що цей інструмент також доволі швидкий і, мабуть, ну, мені здається, він найнадійніший, тому що ви тут прямо все якби бачите, що ви купуєте і так далі. Тому що в боті трошечки, можливо, не зрозуміло, бо ви вставляєте смарт-контракт, вам показує якийсь там токен незрозумілий, і ви просто нажимаєте кнопки. То тут ви прям руками Це все робите, і ви бачите так, що у вас на гаманці лежить цей токен і так далі. Но ви можете BloomBot імпортувати сюди, наприклад, якщо вам потрібно швидко купити, то ви за допомогою BloomBot купите найшвидше. Потім просто зайдете в Phantom і будете бачити свою позицію. Давайте приступимо до останнього методу. Останній метод – це купівля через Web3 гаманець Binance. Це взагалі не популярний метод. Я вирішив його вам показати, тому що біржею Binance, навірно, користуються багато людей і чули про неї, тому давайте перейдемо і будемо розбиратися, як це зробити. Ми переходимо на біржу Binance. Нам потрібно перейти з головної сторінки в наші активи і нажати гаманець Web3. Так, далі ми переходимо вже в гаманець. В мене він вже створений, а ви коли нажмете цю кнопку, то вам потрібно буде пройти реєстрацію і зберегти QR-код для відновлення. Тобто цей гаманець неможливо відновити по сід-фразі або пошті, там буде QR-код, або можна загрузити ключ в хмарне збереження, і ви потім зможете з цього хмарного збереження просто його імпортувати. Але цей гаманець завжди підключений до вашої біржі, тому якщо ви втратите біржу, то ви втратите гаманець, але гаманець без біржі ви втратити не зможете. Далі нам потрібно поповнити цей гаманець для того, щоб ми могли робити через нього покупки. Ми нажимаємо на кнопку «Отримати», получаємо токени або з біржі Binance, або получить токени на адрес. Для вас, я думаю, буде зручно отримувати токени з біржі Binance. Ви вибираєте «Вибрати токен», вибираєте Solana, вибираєте мережу. Мережу, я думаю, потрібно вибирати Solana, так. Продовжуємо і підтверджуємо цей гаманець. І тут вже відправляємо наші токени. Мінімально відправити можна 0.1 Solana. Я візьму і поповню трошки другим методом через адресу. Тут ви просто заходите, шукаєте потрібну вам мережу, копіюєте гаманець і відправляєте на цей гаманець Solana. Ми бачимо, що вже токени прийшли на мій баланс, і давайте спробуємо купити якийсь мем. Тут робити це доволі просто. Ми нажимаємо на ринки, бачимо, з популярних якраз є токен Трамп, нажимаємо на нього, нажимаємо на Swap, хочемо купити токен Трамп на 0.02 Solana і нажимаємо кнопку «Підтвердити». Підтверджуємо за допомогою Face ID. Бачимо, що в обробці наша транзакція. Переходимо назад в гаманець, в активи. І потрібно почекати, поки Трамп прийде на наш гаманець, тому що транзакція вже є. Ось, бачимо нашу позицію по Трампу. Також за допомогою цього гаманця ми також можемо купувати через браузер. Тобто ми переходимо в браузер, шукаємо, наприклад, тут так само біржу Jupiter, так само, як це було в Фантомі. Тут підключаємо, тут вже підключений гаманець Binance, І так само тут можемо купувати любі токени, які нам до вподоби. За допомогою біржі Binance я вважаю, що можна купувати доволі також швидко. Вам не потрібні там якісь другі інструменти, такі як там BloomBot або гаманець Phantom. У вас все підв'язано до вашої біржі Binance. Можливо, це вам здасться більш надійніше, простіше. Тому це один із варіантів, який, можливо, буде для вас корисним. Я цим методом не користуюсь, тому що для мене він не зовсім зручний. Я користуюсь BloomBot, користуюся гаманцем Phantom, якщо потрібно, якщо десь в дорозі, так. І в цілому я працюю з ПК і з телефону я роблю дуже мало дій, але якщо мені потрібно щось купити з телефону, то це взагалі дуже частіше буває BloomBot. Я вважаю, що якраз то BloomBot – це один із, мабуть, швидкіших і зручніших методів покупки мем-токенів, тому що вся взаємодія взагалі з мемами особисто в мене проходить в Телеграмі, тому що я там знаходжусь в Альфі, так, спілкуюся з друзями, спілкуюся, дивлюся якісь там телеграм-канали, так, і бачу все взагалі в Телеграмі. І для того, щоб купити, мені навіть не потрібно виходити з Телеграму. Я просто копіюю адресу смарт-контракта, вставляю її в бота і купую на потрібний мені сайз. Все. І я надію, що ви зможете купувати токени з свого телефону доволі просто, бистро і надійно. Тому бажаю всім іксів, не забувайте про ризик менеджмент і бережіть себе. Пока!